Так, всім привіт, друзі. Друга частина буде по уже зборка кумового трактора. Фрезернув голову 0,16. 16, короче, соток чи як там сняли. Тобто, вообще вона рівна була. Особо це, ну, у мене 0,55 на МТЗ знімали, винтом була. Так, клапана я не знімав, ми розсухарили всі. Притірочні пасти попритирали. Вони були нормальні, ну ми ще пройшлися. Купив, кстати, купив він ось такий ремкомплект цих прокладок, блін. Колпачки тут такі ж на D240 чи на D243. Зараз подивимося. Да, D240. Значить, що розсухарили ми клапана. Тут не було сальників із завода. І тут такі направляючі, що на них маслоотражательні колпачки не поставиш. І вони навіть в пружини не влазять, тобто пружини їх познімають. Ну, в итоге ми їх і не ставили. В принципі, вони не виработані, люфта немає для клапана в направляючих. Все буде нормально. Я, кстати, думав, що на всіх МТЗ йдуть сальники на клапанах. Оказується, не на всіх. Так, зараз ось зробили заглушку таку. Печкою він не буде пользуватися, в нього її немає. Садимо все ось на Віктор Рейнс. Купив ось він новий корпус термостата. З термостатом нового образца ставим. Болтів немає таких длинних. Ось я понаходив отакі алюмінієві дома. Будемо сюди ставити наверх алюмінієві болти. Що ще купив кум? Що він іще купив? Значить, що? Фільтр тонкої чистки, паронітові кольця, кучу всяких медних шайбочок. Це він собі купив, щоб на запас було. Помпу купив на запас. Та ну і все поки що. І все.
Обновочку показуєш.
Ну да. Та ні, ну я ж не. А, машину ще кум купив собі. Короче, багатий кум, блядь.
Щоб було на чому їхати за запчастями.
Щоб, да, короче, ні на чому було їхати за запчастями, прийшлось купити машину фургончика. Ну, у нього на каналі є, він вилажував відео про машину. Так що У мене теж отакий ось Citroën. Двигателя, кстати, ідентичні, 1.3 дизель. Хто хоче собі таку для села машину недорогу, то можете розсматривати, що такий варіант, що такі машини класні, бюджетні, дизельні. То есть, ну, стоїть недорого, ну машини класні. Гарна заміна ланосам, жигулям, всяким десяткам. Та і все остальне. Так, ну що, ось взяв графіточку і ще не знаю. Всі рекомендують не мазати прокладки, но ми все-таки чуть-чуть промажемо. Медна смазка, вдруг що. І отакий ось ваговський оригінальний. Така типа силиконова чи якби вазелінова смазка. Всякі прокладки мазать. Ну, не прокладки, а патрубки. Так що збираємо. Збираємо все. Короче, такі болти дають плюс скільки лошадок?
Та плюс 200, блядь.
Та ні, ну плюс 5 лошадок.
Це мінімум.
Під торкси і все вообще чітко. Алюмінієві. Кстати, вони зажимають ці алюмінієві. Вони по качеству лучше, ніж оці, наверное, советский, блядь, метал чорний. Оце буде огонь. Ще патрубки будуть силиконові. Спортивний трактор, короче.
Так, свет надо включить. Я дзвони этому дядьку, хай маніпулятор гоне. Перевести головку.
Так, ну що, положили ми головку. Прокладку чуть графіткою смазали. Хто каже смазувати, хто не смазувати. Смазали легко графіткою, поставили паранітові кольця. Не паранітові, а ці, ну ви поняли. Вилетіло з голови. Все, термостат на місці. Болти надо, підожди, не став поки болти, їх надо чуть посмазувати маслом.
Маслом чи этой медной смазкой?
Да. Не-не, маслом сейчас, я тебе сейчас покажу, посмазаем и будем затягивать головку, а потом идти обідать. Так, друзі, короче, почистив я болти був повністю. По різьби все почистив і попромазував отак не сильно різьби, і тут, де буде касання йти до головки, маслом. То, що як тянуть ключом динамометричним, получається, щоб у нас момент не терявся на суху. Якщо буде на суху, у вас буде терятися момент, а тут, ну, то есть буде по маслові скользить. Все, зараз закручуємо болти і будемо затягувати головку. Так, зараз 80 кг тянемо. По книжки не дивилися.
В принципі, там воно без разниці. Тянемо 80, тоді десь на 120 протягнемо.
Каже, кум, бывший механік.
По книжці 180, де 240, ой, 180 ньютон максимально. Ну, ми, наверное, ну, подивимося, може даже, може десь 190-200 протягнемо.
Будемо дивитися, як болти тягнуться.
Да.
Да.
Бо було блок, де 245 і 240 аж тягнеться, ну я у себе тягну 200 ньютон. Тут блок, як би сказати, не новий, болти не нові, я думаю, що перетягувати сильно не треба його. А там уже хто як для себе виводить цю формулу та таблицю. Так, третій етап 180 ньютон.
Я спеціально кидаю сині, щоб довше горіло. Можна вже йти, ребята.
Йдемо, зараз я третій етап протягую. Йдемо. Якраз воно постоє.
Да, а тоді 100, 190 чи.
Ще контролю перетяжку.
Конечно. Там ми додамо ще.
Що?
Добавим чуть-чуть.
Ще там 5 ньютон добавимо.
Ні, так лишнього теж не треба.
Та, лишнє не буду. Раніше люди просто крутили ломами чи чим там вони затягували.
В книжці було написано: з плечом 1 метр.
Да.
Тільки один водитель чахлик такий, а другий здоров'як, блядь.
Ти собі, Серег, мені можна 90 сантиметрів, а ти метр 20.
Не знаю. У мене є ключ динамометричний. Мені не інтересно, хто там чахлик, хто там з метровими этими. Довольно так 180 ньютон нормально, да? Я поки затягнув, у мене рука трясеться.
180 ньютон уже.
Ручка якби довша була, не ключом. Так, а оце чуєш, якщо ключом затягуєш по ньютонам, це теж плюс дві лошадки, да?
Це значить, адекватні люди роблять.
Тобто, <laughs>
Якщо затягують без этого, то. Бач, тут вся чугунна головка, алюмінієвий обично центр підпускається, поняв? Ну все.
так, ну ти ж раніше машини крутив, чуєш, легкові, а тут тобі чуть-чуть.
Це тобі не мелочь по карманам тирить.
Да, <laughs> це тобі не якийсь там катамаран, <laughs> чорноморський лайнер.
Да?
Та, щоб хоч таракани не заводились, надо поршня позакривати, да?
То, да.
Бо я дивлюсь, ми з тобою будемо собирати цю головку вже третій тиждень.
Третій тиждень. Та за 2 дня соберемо. Все.
Все, тепер можна йти обідати.
Да, хай стоїть. Ключ зараз треба розкрутити тільки.
Розкрути.
Сейчас розкрутю ключ.
Потом на 190 бахнем и пойдет.
Да, все. Так, ну що, діло у нас продвигається. Поставили клапанний механізм. Кум тут уже попідключав патрубки, поставив. Сейчас отрегулируем клапана. Потом проставочку поставим. Сейчас ось він отстойник делає. Прозрачный ставим. Нові шайбочки везде. Так що, я надіюсь, сьогодні кришку вже накинем. Розпилителі нові купив він. А, я показував. Ну, все поставимо, все зробимо, щоб було. Щоб на весну був як пчолка.
Коллектор не прикручений ще теж.
Ну, тоді позажимаємо в кінці.
Ну да, я ж говорю, не.
Так, все, зібрали ми, виставили клапана, поставили проміжутку цю. Починаємо затягувати, зажимати і чуть-чуть видавлює прокладку, вона просто, ну, ми вітьком намазали, і вона чуть-чуть пливе. Рішили, підтягнули чуть, нехай сохне, да, в неділю будемо дособирувати післязавтра.
Підсохне таке.
Прокладка просто не паранітова, а резиново. Короче, якась каучукова паранітна така. Ну, я б не сказав би, що супер класні прокладки. Я віддільно собі купляв конкретно паранітову, а тут на проставку отакі ось.
Пішли подивимося, що сюди.
Так що такі діла. Остається нам, в принципі, вже все на сьогодні. Бросаємо це діло, бо треба буде. Зараз я йду форсуночка ще провірити, поставити нові розпилителі. Це вже у неділю буде. Будемо доремонтувати. Так що тоді потім дозасніму і випустю відео. Так, провіряємо кумові розпилителі. Два провірили. Ідеально вообще. Ось третя.
Чітко. Прям вообще не льють, не капають. Розпил класний. Сейчас четверту провіримо і ставимо. Ну, тільки що приїжджав той мужик, який продав, ну, кого купили трактора, це він каже, я нові ставив розпилителі недавно.
Я приїхав на ньому часов 50.
Трактор. Да, проїхали часов 50 мотогодин. Ну, коротше, все чітко.
Ну раз тут, то лучше щось.
Ну, розпил купили і нові розпилителі. Будуть в зіпі. Це четверта, последня.
Тут щось. Ось ось щось слине.
О.
Оцю ось треба підкрутити.
Да. Сейчас підкру. Робить він теж, ну там щось підтікає вона.
Воно ось ось підтікає.
Да, зараз подивимося. А це в нас, це не четвертий, це перший.
Це перший, да.
Це перший. Ото ж чуєш, у тебе і поршень там чуть. Ну, ворота ти, звісно, класно закрив, блядь.
Чу, блядь, відкрились вітром.
Вітром.
Давай я чуть тут підтягну.
Так, все. Чітко все. Підтягнули просто ключом і вже не тече.
По різьбочки чуть-чуть отут стікало.
Да, по різьбі чуть текло. Все, форсунки чіткі. Нові шайбочки поставимо, ці пильнички нові поставимо і буде огонь. Так, установили форсуночки, поставили трубки. Зараз обратку ставимо, заливаємо охлаждаючу жидкость і будемо заводити, пробувати.
Давай відкриємо, щоб потекло, да?
Давай я пока. Давай, давай. Та давай я покачаю. Резиночку ще оцю підніму. Це ж новенька. А що там не тече? Вже должно потекти. Ма слабо відкрутив зверху. А, нормально. Ти ж тут правильно підключив, да, оці всі? Заповнив. Що куди?
Ну, це ж вход, а то виход, да.
А, тю, в тебе там слив. А я дивлюсь наверх, думаю, що не тече.
О, пішло. Потекло, то значить хватить, да?
Ну, круто, да. Ну, вообще. А ну дай.
Ну тепер можна прокачати, я ж просто закрив, тепер можна.
Дай, дай, дай. Ну, то давай я покачаю.
А ну покрути, що воно.
Ти десь зажим, ну.
Ні, я не зажимав тут. По ідеї тут
Може, ще надо?
Ну, зараз ще покачаємо. Давай я ще відпустю чуть більше.
Покачать, да.
Конечно, воно все завоздушено. Це воно ж поки даже трубки ті самі поки понакачує. Ну, та ні, ну тут так получилося, що підзажато у нас. Ну, я тут ще відпустю четвертий циліндр. А ну давай.
Давай я снимай, да.
Ти сам? Подожди. А ну дай я цю зажму. Це вже.
Ці два можна зажать.
А ти газ там тебе ж добавлений газ? Так, на середину газ. Вообще, даже можна всю йому поставити газу.
Да.
На всю надо було. А ну крути ще, хай попрокачує їх.
Оцей ти не зажав.
Так, я ж думав, що покапало тоді. А, то вже покапало. Мені не видно за фільтра.
З нього вже тече.
Ага. Все, давай. Сейчас аккумулятор сяде, да?
Там ж типа через пускозарядне.
Та я понял, ну слабо.
Блять, на пружинку снять. Да, аккумулятор, конечно, офигевший. Надо я буде погонять уже.
Давай. Подожди. Дай йому на всю газу.
Так, дав, ну на полу вже точно.
На всю дай. Тоді скинем.
Да.
Ну все, тепер крути. Це ще ж поки він попродавлює ці. Та ще й таке <laughs> слабенько круте.
Да.
Будемо ждать, вдруг що. О, димок уже пускає.
Все, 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 все. Хорош. Хай підзаряди акумулятор.
Тоді зарядка, зарядка.
Став на зарядку. Сейчас півчасика хай підзаряди.
Так же ж, я думаю, можна заряджати через ці кабеля. Я думаю, можна.
Система завоздушена повністю.
А ну, надо переставити. А ну тут.
Короче, так. Сьогодні ми вже його не заведемо. Того що слабий акумулятор, холодно, один акумулятор тільки. Не хватало оборотів. Система завоздушена, ми повністю і резиночки міняли ці всі. Тобто не резиночки, а трубки. Прокачка тече через верх, толком не создає давлення, прокачать практически невозможно. Тут фільтрок поміняли, поставили такий прозрачний отстойничок. Ставимо, короче, на зарядку акумулятор і заводить будемо вже не знаю коли. Так що все, друзі, так, всім пока. Я думаю, що заведемо ми його без проблем. Ну що, будемо заводити.
А ну, з той сторони.
Ну, чесно говоря, вже кум заводив його.
Гаси!
Часи?
Я думаю, хай коробка прогріється, да?
Ну да. Треба глянути, термостат работає, все нормально.
У мене є теж кабеля, такі, як тобі я робив.
Чуєш, клапана тарахтять, щось хреново ми виставили їм.
Це тарахтять клапана?
А. Ну хай поробить, тоді перенастроїмо.
Через якесь время підрегулювати, да?
А компресор не включений? А, ні, виключений. Клапана поганенько ми отрегулювали.
Так, клапана тарахтять, тепер і я чую.
А. Не газуй! Оу! На холодну не газуй.